У ворота номінальних гостей. Ф К Київ виконуватиме шестиметровий. Біля м'яча Денис Митник. Денис забиває. Шестиметровий Денис Митник на шостій хвилині. Рахунок таке відкрито, але за... Митник. Митник. Низом. Гол! два нуль. Одинадцята хвилина. Ф К Київ веде вже в два м'ячі. Забиває Royal Credit. Андрій Красножон із меж чужого штрафного майданчика вражає сітку воріт Володимира Лізунов. Ратушний. Ратушний переправляє момент у Митника. три один на користь Ф К Київ. Денис Митник. Хет-трик ще в першому таймі, станом на його шістнадцяту хвилину. три один.
Митник виграє боротьбу у Поліканова. Ще одна нагода. Зараз уже стає на заваді голкіпер. Олійник. А Олійник на правій бровці біля лінії. Павло Поліканов. Що не було фолу з боку кіпера Олійника. Рефері показав жовту. І Денис Митник забиває цей десятиметровий. Рахунок чотири один. Покер оформив у першому таймі Денис Митник. Але вже з різницею не в плюс три голи, а в плюс два м'ячі. У складі номінальних господарів Ф К Київ у першому таймі, нагадаю, визначався виключно Денис Митник. Покер в нього в активі. Войневич б'є, влучає м'яч у дальню. Митник. Далі удар в дальню дев'ятку. Ратушний. Федонюк. Ратушний. Рухається далі. Ратушний. Удар. Стійка грає зараз. Там на оборону. Ще й на чужій половині. Зараз Ковальов. Жовта картка тринадцятому номеру Ф К Київ Руслану Ковальову. Жовта Поліканову. Проводить свій третій гол колектив Royal Credit. Владислав Барановський точним ударом.
А. Ну да. Дійсно, а от для еф ка Київ це підтвердилося після перегляду відео. Повтору! Зарицький. Зарицький забиває п'ятий м'яч еф ка Київ. Рахунок п'ять три. І, можливо, саме гол Олександра Зарицького.